Шевченко, думи мої, думи мої, ви мої єдині. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв, степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо на світ на сміх породило, проливали сльози, чом не затопили, не винесли в море, не розмили в полі, не питали б люди, що в мене болить. Не питали б, за що проклинаю долю, чого нужу світом нічого робить, не сказали б на сміх. Квіти мої, діти, нащо вас кохав я, нащо доглядав, чи заплаче серце одно на всім світі, як я з вами плакав, може, й вгадав, може, найдеться дівоче серце, карі очі, що заплачуть на всі думи, я більше не. Одну сльозу з очей карих і пан над панами. Думи, мої думи, лихо мені з вами. За карію оченята, за чорнії брови. Серце рвало, сміяло, виливало мову, виливало, як умір. За темні ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі, за степи та за могили, що на Україні, мліло, не хотіло співати на чужині. Не хотіло і в снігу, і в лісі козацьку громаду з булавами, з пончугами збирати на пораду. Нехай душі козацькі в україні витають. Там широко, там весело, від краю до краю. Як до воля, що минулась, Дніпро широкий море. Степ і степ рявуть корови, а могили гори. Там родилась, гарцювала козацька воля. Там шляхти татарами засівали поле, засівали трупом поле, Поки не стрілу. Лягла спочить, а тим часом виросла могила, а над нею орел чорний сторожем літає, і про неї добрим людям кобзарі співають. Все співають, як діяли сліпі небораки бо дотепні, А я, а я тільки вмію плакать. Тільки сльози за Україну, а слова немає. А за лихо, та цур йому хто його не знає, а надто той, що дивиться, на людей душою, пекло йому на всім світі. А на тім журбою не накличу собі долі. Коли так не маю, нехай злидні живуть три дні. Я їх заховаю, заховаю змію люту коло свого серця, щоб вороги не бачили, як лихо сміється. Отаке то. А що робить? Журба не поможе. Хто ж сироті завидує, карай того Боже. Не втирайте ж мої сльози, нехай собі лються. Чуже поле поливає щодня і щоночі, поки, поки не засиплять чужим піском очі. Нехай думка, як той вора, літає та кряче, а серденько, соловейком, ще бече та плаче. Нишком люди не побачать, то й не засміються. Думи мої, думи мої, квіти мої, діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас, діти, в Україну і діти. В нашу Україну попітинню з сиротами, а я тут загину. Там найдете щире серце і слово ласкаве. Та найдети щиру правду, а ще може й славу. Привітай же, моя ненько, моя Україна, моїх діток нерозумних, як свою дитину.